Ви народилися 9 числа, ви дуже емоційний, але ваше серце велике. Ви бачите більше, ніж треба, і відчуваєте глибше, ніж інші. І, до речі, часто реагуєте більше, ніж вам хотілося би. Насправді, ваша емоційна система включається набагато швидше, ніж ви встигаєте подумати. І все, ви вже в переживанні, в аналізі, що я зробив не так. У вас багато завжди ідей і енергії для створення цих ідей, і енергії для досягнення ваших цілей, але для цього вам потрібно бути в плюсі. Як же зрозуміти, що ви знаходитесь в мінусі? Ви почнете поділяти на вдячні і невдячні. Вам буде здаватися, що ви стільки багато робите, а вони просто невдячні. Вас не цінують взагалі. І навіть будуть такі думки, вони щось хочуть, але хто подбає про мене? Але дійсно ніхто не подбає, бо джерело ваше ви самі. Коли ви заряджені, то вас можна порівняти з джерелом, з генератором натхнення, з тим, хто запускає проекти, створює, веде. Ви наче запалюєте інших своїм вогником і самі йдете вперед. Отже, ви точка старту не тільки для інших, але й для себе. І коли ви знаходитесь в плюсі, то вам взагалі немає рівних. І ви просто можете зробити те, що іншим буде здаватися просто утопією.